Привіт, дітки! На нашій планеті Земля величезна кількість країн. Кожна країна особлива, і жителі, які її заселяють, теж особливі. Вони різні, вони зовсім не схожі одне на одного. У нас різний колір шкіри. Ми говоримо на різних мовах. У нас різні звичаї і традиції. Але ми всі єдині в одному. Ми люди.
Люди на світі народжуються різними, не схожими, своєрідними. Щоб інших ми могли розуміти, потрібно терпіння в собі виховувати, бути добрими, толерантними по відношенню до інших людей. А що ж таке толерантність? Толерантність – це повага права іншого бути таким, яким він є. Це милосердя, це доброта душі, співчуття, повага, дружба і терпіння. Наша Україна багатонаціональна. В ній живуть представники різних національностей і народностей. Люди навколо нас – це частина нашої батьківщини. Ми повинні ставитися до всіх без винятку з повагою, робити добро незалежно від кольору шкіри. Важливо не тільки жити в мирі і злагоді з народами різних країн, але й вміти дружити зі своїми однолітками. Не можна бути байдужими до чужого горя. Потрібно завжди пам'ятати, що кожен з нас може допомогти тому, хто потребує нашої допомоги. Дітки, а я пропоную вам разом вивчити декілька прислів'їв та приказок про дружбу. Нема друга – знайди, а знайшов – не загуби. Дружба дорожча за золото. Дружба, мов дзеркало, розіб'єш – не склеїш. Старий друг кращий нових двох. Сам згинь, а товариша виручай. Дітки, запам'ятайте ці приказки та прислів'я про дружбу. Не забувайте допомагати тому, хто потребує вашої допомоги. Вчіться дружити і будьте завжди толерантними. А я вам дякую за увагу. До побачення!